На подвір'ї благодійного фонду «Карітас» другий день поспіль ніде яблуку впасти. Людно і гамірно.
Учора у нас було більше двохсот людей, а сьогодні уже за годинку у нас сто сорок, а ми, але ми думаємо, буде ще більше.
Люди продовжують надходити, а волонтери зі складів виносять чергові ящики з матеріальною допомогою. Здебільшого в них вживаний одяг та взуття, а крім того іграшки, дитяче харчування та підгузки, рушники, постільна білизна, ковдри та подушки.
Мені здається, найцінніше – це подушки, пледи. От це саме найшвидше розбирається, ну і, звичайно, дитячі речі. А люди просто, коли бачать щось таке гарненьке, дитяче, вони зразу хочуть туди пошвидше прибігти. Звичайно, ми окремо кладемо для діток, окремо для дорослих і от розкладаємо, коли бачимо, що вже розібрали, ми докладаємо.
На відміну від більшості, вісімнадцятирічна Вероніка несміливо перебирає складені у стоси речі. Чи то через юний вік, чи через те, що поки не призвичаїлася до життя у новому місті. Дівчина з Сєвєродонецька і тут, в Івано-Франківську, окрім коханого парубка, у неї нікого.
Приїхала я сюди одна, тобто тут в мене хлопець, і е, я з ним зараз живу. Мої батьки поїхали в іншу країну е, заробляти гроші. Е, був варіант поїхати з ними, але я відмовилась, тому що я хотіла тут залишитися. Ще в мене там, ну, як родичі деякі, там бабуся, дідусь, дуже сумую по ним, тобто хочу їх побачити вже. Мені зателефонували і сказали, що я можу прийти тут отримати якусь гуманітарну допомогу як речі. Тобто я шукаю там якісь, може, речі для хлопця і там для його мами ще. Ось, тому, може, ще для сусідів. Якщо людина приїжджає там з одежею, яка на ній є, це дуже потрібно, бо там зараз, наприклад, зима скоро, треба щось тепле. І якщо людина тільки-тільки приїхала, в неї немає, мабуть, грошей на речі, тобто вона в першу чергу буде чекати, що поїсти і де жити, а не там що одягнути. Тому це як такий маленький старт для людей, які можуть прийти, отримати допомогу.
Здебільшого ті, хто прийшов сьогодні за матеріальною допомогою в «Карітас», вимушено переміщені громадяни, які через війну втратили майже все – домівки, роботу та й зрештою попереднє життя. Сім'я Корольових лише в серпні зібралася у повному складі в тиловому Івано-Франківську. Дружині Олександра з дітьми та старенькими дідусем і бабусею вдалося виїхати з Миколаївщини ще навесні, а він увесь цей час вдома беріг те, що наживали роками, поки міг терпіти відстань і розлуку з рідними, а вона виявилася страшнішою за постійні обстріли і вибухи над головою.
десятого августа сюди приїхав. Ну і пішов в військкомат зразу, я, в мене зараз відстрочка. Мені позвонять і все, мене забрали. Дружина на роботі, а я з дітьми. Дома що хотіли, то робили, все було. А тут уже На багато що ти їм не можеш дозволити.
Такі гуманітарні акції благодійний фонд організовує щотижня з перших днів повномасштабної війни в Україні. І прийти сюди може кожен, хто потребує допомоги. Щоправда, каже отець Володимир Чорній, їхні резерви не вічні, склади порожніють, а людей на подвір'ї організації з дня на день не меншає. Лише зареєстрованих у Івано-Франківському «Карітасі» вимушених переселенців понад тридцять тисяч.
Перші грузи у нас були на початку війни, і вони продовжувалися десь до е, Латинської Пасхи. Після Пасхи ми вже не одержуємо. Оце ті залишки, які ми стараємося дати людям, щоб вони не пропадали, а люди, які потребують цього, щоб вони отримали те. Ми одержали від наших братів за кордону дуже багато грузів, в яких були різні речі, особливо одяг. І одяг був також і зимовий, осінній одяг. Літом їх не брали. А ми відкладали, і тепер вже з настанням трошки холодів ми бачимо, що люди цього потребують. Ми робимо це не тільки в Івано-Франківську, а також по наших осередках, парафіяльних карітасах, як і Бурштин, як і Рогатин, як і Рожнятів. І в нас є таких дев'ять осередків. І ми відправляємо туди, і там ті люди, які живуть на місцях, вони також можуть отримати ці речі.
Та як би важко не було, волонтери не опускають рук, продовжують стукати у всі двері, аби організувати нові поставки гуманітарних вантажів. Адже це теж їхній фронт, на якому поки що немає часу на відпочинок. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.